Тут колись словаки дули скло. Тут у нас був завод, і вони тут дули скло, тут виготовляли фляші.
Ми стараємося говорити по-українськи, вчити дітей по-українськи, але діти на перерві між собою, люди також між собою розмовляють тільки на наших діалекті, на словацькій.
Він був у Чорнобилі, так?
Він був в Чорнобилі перші 3 місяці, бо в нас було з чоловіком троє дітей маленьких, 47 років йому і не сповнилося, коли помер. Тепер було 3 вересня 24 роки, як помер в 47-річному віці, з 54-го року був. Я в 39 років залишилася вдовою, і я була бабушка.
Ну, а там ще 2 роки, та вже і будете мати 100. Ланковою. Кілько мали сте людей жін у ланці?
23. 23.
23.
23.
Так що ви були начальник.
Ну.
Моя мамка, рідний брат, прожив 102 роки.
Та ви що?
102 на початку села. Один мав, в одного було 96 років. Моєму батькові 94 було, 11 років як помер.
Фантастика. Ось куди треба їхати по здоров'я і довголіття. На Закарпатті практично у кожному районі є село з назвою Гута. Деякі з них я вам уже показувала, такі як Кам'яницьку Гуту, Полянську Гуту. Сьогодні ми ще в одній Гуті – Родниковій. Колись ці землі під горою Великий Вижень заселяли люди різних національностей – чехи, словаки, поляки, угорці. З'їхалися вони через те, що у селі розвивалася склодувна промисловість. Склозавод забезпечував людей роботою, нікому не заважала багатомовність. Угорці називали село Фориш-Гута, словаки – Ізвор-Гута. У перекладі і те, і інше означає струмок. А гутою у давнину називали піч, у якій видували скло. Хоч заводу давно нема, однак завдяки етнічній толерантності село вижило, зберегло знання, залишені пращурами, і не ділиться за мовними чи іншими ознаками, позаяк ототожнює себе виключно з місцевістю, у якій проживають.
Ще раз буду зливати, як воно добре сцідиться. Тепер буду додавати. Вже можна його йти давати варити. Уже постікав так, що нормально є. Так що тепер воно вже, бачите, все стікло. А тепер...
Так.
А тут із домашньої сметани маємо домашнє масло.
Які ви молодці, дівчата.
Дивіться, яке гарне, своє натуральне домашнє масло.
А ви мені сказали щойно, що ваш чоловік помер давно. Розкажіть трошки про нього. Він був у Чорнобилі, так?
Сталося. Він був в Чорнобилі перші 3 місяці, бо в нас було з чоловіком троє дітей маленьких. А він отримав у фірмі нового ЗИЛа бортового, а не хотів його віддати тому водителю, якому положено було їхати на Чорнобиль. І поїхав сам. І там був в 30-кілометровій зоні перші 3 місяці. І повернувся із Чорнобиля і захворів. Не дуже скоро захворів, а захворів. Так що 3 роки був дуже хворий, бо захворів цукровим діабетом, сліпий був. Операції багато робили і на очі, і на ноги, і на сустави, але нічого не допомогло. Тепер було 3 вересня 24 роки, як помер в 47-річному віці, з 54-го року був. Я в 39 років залишилася вдовою, і я була бабушка. Мої доньки.
І ви справляєтеся отак ціле життя саме.
Да, і мої доньки. Дівчинка народилася, яка тепер є вагітна у Словакії. Так що через місяць я буду прабабушка на 63 роки.
<laughs> І я вас вітаю і дякую, шана вам і повага.
Це дуже велика.
Село, по суті, його заснували словаки, наскільки я розумію, правильно?
Так, так, так.
І мова тут перевагає в селі словацька.
Словацька. Словацька. Тут колись словаки дули скло. Тут у нас був завод, і вони тут дули скло, тут виготовляли фляші. Фляші виготовляли. І зато воно називається Родникова Гута, походить від словацького слова, ну, і ізвор гута.
Це було приблизно іще 300 років тому назад. Перші переселенці, які прийшли із Словакії, з Чехії, приблизно 37-38 сімей, німці навіть тут були. І тому мова лишилася, більшість було словаків, і мова лишилася більшість словацька. Мова збереглася. Ну, ми стараємося говорити по-українськи, вчити дітей по-українськи, але діти на перерві між собою, люди також між собою розмовляють тільки на наших діалекті, на словацькій.
Ви часом не маєте словацьке походження?
А батьки, да, мама, дідо, то дійсно були вони словаки, бо тут
А дома у вас розмовляли словацькою чи українською?
ну, було до словацької мови, до української ні. Ну, кожне село має свій діалект.
А що ще розказували вам ваші мама, тато, дідо? Як тут було раніше жити?
Ну, та все ся обробляло руками, землеробство, корови, коровами орали. Та й моя мама ще не додавна коровами орала. Дві корови запрягли і так орали. А тепер уже техніка, тепер кожна хата має трактор і <laughs> сама себе обробляє.
А корови?
А корови вже пару коров в село.
Ви не маєте коров?
Не маємо. Вже рік як продали корову.
Шкода.
І тераз сипеме сир. І тераз його посолиме мало до вкусу. Ліпше най буде недосолений, як пересолений.
Вот так, вот такий процес у нас то все проходить. Колотити, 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 і получиться домашнє масло.
Сказали, що корів дуже мало в селі лишилося.
Да. У нас колись було стільки корів, що дві очереді були колись у селі. Ми ходили і в одну сторону, нижній кінець ходив в одну сторону, а ми ходили сюди пасти корову. У нас було по 28 корів в одній Очереді.
очереді.
А тепер корів взагалі нема. Пару корів, 5 чи 6 тут до вишнього кінця, і то мама пасе на дворі, на своїй ділянці. Що очереді вже немає.
І нема кому пасти,
нема кому пасти, і нема кому займатися, чоловіків нема, треба траву косити, сушити, робити з тим, то є з тим велика робота.
Велика робота. А яка є промисловість у селі? Що роблять?
Як був колгосп, тоді і швейний цех був напроти, шили, і господарство розвивалося, і вівці тут були, теж там на початку села, сюди, оцими полями всюди їх пасли, випасали аж на полонині. А на даний час такого немає. Люди займаються кожний своїм господарством, працюють, доїжджають на роботу у сонячне Закарпаття, там багато готелів.
Допомагають все-таки санаторії вижити, дають роботу.
Так.
А велике село взагалі, скільки хат у селі?
Ні, невелике. Номерів тут є у нас приблизно 130 до 140. Ну, а на даний час багато порожніх є хат, тому що люди виїхали.
Ну, слухайте, є садочок, є школа, діти ж є, і це головне, це дуже Важливий показник.
головне.
Скільки дітей є у школі?
Ну, на даний час небагато. На даний час усього у нас школа із садочком 30 дітей.
Разом докупи 30 дітей.
Разом 30. А колись у нас було іще раз стільки.
Хто би міг подумати, що такі гарні будинки, такі добротні. Не кажу багаті, бо це не моя справа, але село, де трошки більше як 100 хат. Заховане воно далеко, відразу кажу вам, що воно не на трасі, не вздовж центральної дороги. До нього ще треба докласти зусиль, щоб добратися. І ви подивіться, як гарно тут собі люди живуть. Просто заховалися від цивілізації. І їм так добре. Я знаю, що сусідні села, ваші такі як Плоске, там Поляна, так?
Ну,
Вони мають розвиток через те, що у них є мінеральні води лікувальні, там санаторії, все.
я працюю сама в санаторії «Поляна».
Ви працюєте у Поляні?
Медсестрою, так, я медсестрою в фізкабінеті працюю. А розвивається, що тут гриби збирають, і я збираю гриби. От тільки що прийшла з грибів.
А чи є наразі людина, яка гриби не збирає?
Так.
Мені здається, всі збирають.
Я є, ну, більшість збирає.
Збирають.
Да, продають.
Трошечки. За грибами хто ходив?
А мама ходила, дивіться, які 22 букових низка білих грибів знайшла.
То низько принесла.
Низка принесла, ну, із ліса. Іде рано, іде рано.
Чудесно.
Чим се розвідніє, нараз іде на гриби, бо каже, вона дома не може бути, йде нараз за грибами.
Так вам і ходити нікуди не треба, бо от за хижу в ліс.
Захижу в ліс, а то й вийдете такої гриби.
Та тепер усюди я їхала по дорозі, та всюди стоять жони з тими кошиками та й продають.
Ну, гриби чисті, бачите, файні, красиві, вкусні.
Дуже добре те, що передається у вас оце з покоління в покоління.
Так.
Ви знаєте все, умієте це робити.
Так.
Значить, передалося воно, напевно, від бабці до мами.
З мами до доньки, з доньки до своєї доньки, і так, як кажете, поетапно.
Я знаю, що ви найстарша у цьому селі. Кілько вам рочку?
Кілька років.
97 було у лютому.
96. 6.
7 було у лютому.
Вже скоро ще трошки, та й будете мати сотку.
Ну, у 2026 році буде 97. 8.
8, 98 буде в лютому, так?
Угу.
Ну,
24 лютого.
Ну, а там іще 2 роки, та вже і будете мати 100.
і буде 100.
Так.
Ой, Боже, милий Боже.
Та розкажіть мені, як вам ся жиє?
Кіби мене не дожила до 100 років.
Так, дожиєте. Як раніше розкажіть, як люди жили?
Мамо, ви в колгозі ким робили?
Ланковим.
А скільки було у вас у ланці людей?
23, 23, 23.
23. Так що ви були начальник.
Ну,
А що сте робили?
а що ми робили?
Ну, а ну в колгозі що сте робили? Кромплі сте садили, кажте.
Кромплі ми садили, бурак, каузику.
Я чула, тут вівці вирощували, мені люди розказали вже.
Же як пасли яловину на Вижньові, кажте, мамо.
Ну, та пасли ми і яловину, і все, всячину.
Уци, як сте, кажте ж, як сте ходили стричі уци.
Ну, стрічі вуці ми ходили.
А вовну як забирали.
А вовну як забирали від нас.
А де йдете?
Ай, та не, нігде не йду.
Нігде не йдете? Молока маме доста. Коровка ся нам доїть файно. Мамі і масла домашнього, що такого мамі, але ми б ми мали здоров'я від Бога.
Ну, яка краса.
Домашні курячі яйця. Збийте, Оксанко, 3 яйця. Так.
Ну, жони, що я можу вам сказати? Калабдулі. Так що ви ся тут троє справуєте.
Ну, справується жона. А teraz тот горнець треба, знати, замочити зимним водом.
А чухати його хто буде?
То буде мокнути 3 сутки.
Ого.
3 сутки, а то й 2, а пак знаєте, що я знам зробити? Своїй мамки 97-річної дати ложку, вони пак то швидко обшкрепчуть.
Так що і бабця теж при справі. Якщо є знання і корова, і можливість зробити домашнє, то хіба воно може порівнятися з тим, що в магазині?
Так. Ні, ніколи, ніколи. І воно взагалі воно має інакший смак. Взагалі інакший смак. Домашнє, то є домашнє. Я можу повісти, що то є перфектне.
Завдяки мешканцям села Родникова Гута я вперше у житті спробую домашній плавлений сир. Потім обов'язково вам відпишуся, був смачний чи ні. Оця верхня частина села старенька. Бачу по хатах, це останні хати у селі, і вони несуть пам'ять.
Думала, не вдасться мені зйомка, бо накрапав дощик, та й взагалі синоптик показував таку собі погоду. А приїхала, тут таке сонечко. Значить, що це означає? Бог мені у поміч. Як гарно облаштували собі люди, дивіться, струмочок, а біля струмочку от така затишна ось бесідка і в ній столик для відпочинку.
Мінеральна вода бере початок, це не на Гуті, а у Родниківці, саме там високо у горах, там саме бере початок. А тут іде звичайна річка, Пеня, яка бере, іде вниз, все ся наповнює, наповнює і аж у Латорицю впадає, у Сваляві.
Я працювала в сонячному Закарпатті 42 роки на одному місці. Я була молодшою медсестрою, що я навіть нас автобус возив від санаторії, а потім ми добиралися і по-різному. Ходили і пішком із Родниківки, ходили пішки з Плоского, коли як заметіль була, хуртовина була, сніги великі, леди, що автобуси й не доїжджали до Родникової Гути. Йшли з Родниківки, з Узвора, то стародавнє село Узвір.
5 кілометрів.
5 кілометрів і так ішли, коли автобуси не доїжджали, були по-різному.
Все по-всякому. Ще дерев'яні хатки. Багато тут таких хаток старих. Людоньки, давайте хатам друге життя. Напевно, хату купили, тому що он бетономішалка, якісь будівельні матеріали. О, як я люблю, коли такі хатки отримують господарів. Хочеться, щоб їх хтось купив, хоч, напевно, можливо, їх і не продають, але про всяк випадок покажу. А тут, дивіться, такий великий і гарний дім молитви. У цих районах багато суботників, і, напевно, цей дім молитви належить їм.
Ну, от ця будівля — це є стара школа, в якій навчалися учні.
Вона така гарна насправді. А що там тепер?
А тепер там проживають люди, переселенці, які прийшли, що не мали де жити. А наша школа вже нова, школа, садочок у хорошому у нас стані. Нам допомогли теж чехи із благодійного фонду «Viza». Прийшли, нам вікна поклали, фасад зробили нам новий, дах зробили нам новий. Дуже багато нам допомогли.
Чому до чехів треба було звертатися? Що Україна не могла допомогти із ремонтом садочка?
А я не знаю, це вже питання Ну, влади просто.
Просто дивно, якось я зараз аналізую, думаю, як живемо в державі України, а Україні, а ремонти шкіл, садочків роблять.
Благодійний фонд «Viza» це дуже багато в цілій області допомагає. І Міжгірщина, от вже зараз дивимося по Фейсбукові, і Міжгірський район, і туди, і Хустський район дуже багато допомагає. Вже їм, ну, без різниці, чи то є словацьке <laughs> село, якої би то не було. Головне допомогти.
А ви народилися в цьому селі?
Так, я народилася в цьому селі.
Тобто ви корінна?
Я корінна жителька, так.
А як ваше прізвище?
Ну, дівоче Гнаткович, а по чоловікові Матушак. Я думаю, що Гнаткович це більш або Матушак хорватського походження, я думаю. Щось таке ми колись так глибоко, то не словацьке, але білі хорвати, як казали, що то я думаю, що то більш там.
Прізвище таке незвичне у вас, прізвище німецьке.
Гартавіли. Німецька фамілія то є Гартавіл. У нас на Гуті трохи є там, трохи. Мамі, моїй мамки двоюрідний брат, теж дідик старенький на початку села жиє, йому 94 роки чи 5, може десь в таких роках є, він теж по фамілії Гартавіл.
Так що у вас тут старожилів вистачає. На свіжому повітрі, слухайте, при таких продуктах домашніх то можна жити і жити.
Вистачає. Ну,
А в селі загалом які прізвища перевагають? Тут є словацькі прізвища у людей?
моя дівоча фамілія Полончак. А мені кажуть, що це польська фамілія Полончак. Мені казали багато людей на роботі в санаторії Сонячному Закарпаттю, але я це не можу вам сказати. А тепер багато людей, як казати, на Гуті чужих людей. Наші хлопці поїхали в чужі села, там поженилися, а до нас люди приїхали, хлопці, що забрали наших дівчат і тут живуть. Ну, то зовсім інакші фамілії.
Я рада з вами познайомитися. Я вам бажаю здоров'я, дожити до 100 і за 100. Ви парадно упозіруєте. І я вам від щирого серця бажаю дожити, пережити і бути щасливою. А ви щаслива, бо ви в родині. Коло вас діти, коло вас внуки. І я думаю, що то найбільше щастя.
Ну, правильно, ну.
Правильно? Я так думаю. Ну, що вам сказати на це все? Хорватські прізвища, словацька мова у побуті, українська у школі, чеські дотації на розвиток села. Словом, типове закарпатське село. І скажу вам, чудесне село. Підписуйтеся, будь ласка, на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Це сприяє розвитку каналу. Також під відео є опція стати спонсором, одноразово чи тривало. Таким чином, за умовний бонус ви зможете отримати книгу автора. Словом, тішитимусь вашій підтримці, якщо вам, звісно, цікаво.